Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І в нас знову урок розвитку мовлення. І знову у нас переказ з елементами опису тварини, але уже не усний, а письмовий. Ми на минулому уроці усно переказували текст про тварин, що містить синоніми та антоніми. А сьогодні наше завдання зробити це, але уже письмово і докладно. Отож, що ж таке докладний переказ? Докладний – це коли ми детально переказуємо текст. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему. Докладний письмовий переказ тексту розповідного характеру з елементами опису тварини, що містить синоніми та антоніми за самостійно складеним простим планом. Отож, діти, знову у нас на уроці світ тварин. Такий цікавий, адже справді тварини оточують нас скрізь. Вони багато в чому нам допомагають, і ми звикли вважати їх братами нашими меншими. Але через те, що дуже часто тварини стають навіть розумніші, ніж люди. Ми б, в принципі, повинні були вважати їх старшими братами. Чи не так? Тварини важливі, справді. І 4 жовтня у світі відзначають День тварин, День захисту тварин або ж День доброти, як нагадування, що ці мешканці планети потребують нашої турботи та підтримки. Паралельно із цим цього дня святкують День ветеринарної служби, яка піклується про наших улюбленців та тваринний світ. До речі, вперше День захисту тварин, ось це саме День доброти, організував 24 березня 1925 року у Берліні відомий на ті часи письменник та захисник тварин Генріх Цімерман. Через 4 роки святкування було призначено на 4 жовтня. Цімерман займався цією справою та домігся успіху. Через 2 роки у Флоренції на Міжнародному конгресі однодумців захисного руху було затверджене це свято. Дату обрано не випадково, а на честь Франциска Асизького, католицького священнослужителя, покровителя тварин, який помер саме 4 жовтня. А чи знаєте ви, які тварини є символами України? Ну, по-перше, бджола. Вона взагалі називається Божа комаха і вважається, що вона виконує всі господні побажання і всі господні накази. Соловей – символ волі, весни, натхнення і достатку. Ластівка – теж символ весни, добра і кохання. Лелека – символ любові до батька-матері, рідної домівки. Кінь – символ вірності та волі. Корова – годувальниця, символ добробуту, достатку і благополуччя. Ну і журавель – символ любові до рідної землі і вірності.
Звичайно, символів України, тварин серед тварин є іще дуже велика кількість, а це лише тільки частинка невелика, найголовніших, можна так сказати. Отож, щодо нашого опису, пригадаймо, що опис тварини – це різновид опису предмета. Відоме в реченнях опису тварини – це її назва, наприклад, там, чи це кролик, чи це півень, чи це, скажімо, пташка, та назви частин її тіла. Якщо ми говоримо про птаха, то це голова, крила, забарвлення, там, ноги, так, там, дзьоб, очі. А нове – це назви ознаки, наприклад, очі які, пташка яка, крила які, пір'я яке або перла. Отож, ось саме так із таких частин складається опис тварини. Як же працювати, власне, над переказом, особливо письмовим? Спочатку потрібно, звичайно, прочитати або ж прослухати уважно текст, визначити його тему та основну думку, поділити текст на частини і дати їм заголовки, тобто скласти план, адже план нам допомагає переказувати як усно, так і письмово. З'ясуйте значення та правопис незрозумілих слів, зверніть увагу на розстановку розділових знаків. Перекажіть текст, дотримуючись плану. Обов'язково користуйтесь чернеткою, особливо при письмовому переказі. Спочатку напишіть текст на чернетці, перевірте його, звірте з планом, поміркуйте, чи все ви докладно, послідовно виклали, чи немає у вас повторів однакових слів у межах одного абзацу. Перевірте свою грамотність і тільки потім охайно не забувайте про абзаци. Переписуйте начисто. І пам'ятайте про вимоги до мовлення, тобто робити абзаци, уникати невиправданих повторів слів в межах одного абзацу. Не забувайте, що в нас є контекстуальні синоніми, які ми добираємо для того, щоб уникати повторів. І обов'язково пишіть грамотно і охайно, старайтеся, щоб літери ваші були розбірливі. Отож, основні правила роботи над переказом розглянемо і час ознайомитися з текстом переказу. А текст називається «Рудий півень». Можете собі заголовочок записати і уважно слухайте. Не забудьте, слухаючи текст, звернути увагу на тему, на головну думку. Ну і, звичайно, по ходу читання і слухання постарайтеся скласти план. Весь півень рудий, вогнистий. Кругом шиї в нього світяться коротенькі білі пера, мов намисто. І є ще білі пера в хвості, їх небагато, п'ятеро чи шестеро, вони довгі, гнуті, пухнасті, наче білі язички вогню в рудому віялі полум'я.
Півень походжає по широкому подвір'ю, скликає курей, вони гурточком бігають за ним. Сам він не клює, тільки поглядає гордовито, пихато. Ось на город заходять сусідські кури, і веде їх сусідський білий півень. Весь білий, хіба що гребінь полум'яніє. Тут червоний півень вискакує з кущів смородини. Він розставляє крила, нагинає голову й біжить. Білий теж кидається вперед. Півні злітають угору, б'ються в повітрі дзьобами й крильми. Тоді відступають назад, нагинають голови, люто дивляться. Раптом рудий летить уперед, а білий несподівано повертає й тікає геть. Рудий спершу женеться слідом та відразу й зупиняється. З горла йому рветься переможний хрипкий крик. Рудий співає, співає хвалькувато й радісно, сповіщає всіх про свою перемогу. Ось такий текст. Отож, діти, сподобався вам? Попрацюємо над змістом. На вашу думку, якою ж є основна думка тексту? Що виражає заголовок? Тему чи основну думку? Міркуємо. Ну, звичайно, рудий півень означає тему, адже мова йде про рудого півня, що він господар у своїй оселі, у своєму подвір'ї. А якою ж є основна думка? Ну, мабуть, та, що потрібно захищати свій дім, так? Навіть, бачите, навіть рудий півень, і той захищає своє подвір'я від сусідніх білих курей, так? Тобто, справді, що кожен захищає свій дім, і це нормально. Як поводиться рудий півень, походжаючи подвір'ям? Спробуємо знайти. Він скликає курей, ну тобто він відчуває себе справжнім ватажком. Зверніть, що сам він не клює, тільки дивиться, щоб поїли кури, так? Тобто він справді, ми можемо сказати, дбає про них. Але поглядає гордовито, пихато. Ну да, він же ж відчуває себе головним, він розуміє, що на ньому відповідальність. Про якого ще півня йдеться у тексті? Ми бачимо, що тут є ще білий півень, так, який зайда ми можемо його назвати. Він вирішив зазіхнути на сусідній город. Так? На вашу думку, чим зумовлена така поведінка птахів? Ну, мабуть, тим, що ми знаємо, що в природі кожна тварина мітить свою територію, пригадуєте? Отож, у кожної тварини є своя територія, і ця тварина не потерпить нікого іншого і буде свою територію захищати від чужинців. Звичайно, поведінка птахів зумовлена інстинктами природніми.
Чи можна стверджувати, що поданий текст належить до якогось одного типу мовлення? Ну, звичайно, ми хоча й говоримо, що у нас текст опис тварини, але справді в нас є опис тварини, і він у нас на початку, і мова йде про півня. Ось він, рудий, вогнистий, кругом шиї в нього світяться коротенькі білі пера, мов намисто, і ще білі пера в хвості, їх небагато, п'ятеро чи шестеро, вони довгі, гнуті, пухнасті, наче білі язички вогню в рудому віялі полум'я. Ось і все. Тобто в нас, по суті, опис тварини лише в одному абзаці. А весь текст – це розповідь про характер цього півня, про те, де він живе, про те, як він захищає своїх курей. Отож, ми можемо визначити тип мовлення, що це розповідь з елементами опису тварини. Поділіть, будь ласка, текст на частини, виділіть мікротеми і складіть план. Для цього, діти, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте, запишіть план, а далі ми продовжимо. Ну що, склали план? І тепер наше завдання тільки яке? Зверніть увагу на те, що у нас же є іще наш ж текст, який містить антоніми і синоніми. Отож, діти, натиснувши на паузу, випишіть, будь ласка, з тексту, які ви знайдете синоніми і які ви знайдете антоніми. А далі ми продовжимо. Отож, сподіваюся, ви знайшли і виписали з тексту синоніми та антоніми. А ми працюємо далі. І в нас орієнтовний план. Ну, звичайно, це орієнтовний план, він так і називається орієнтовний, тобто він не обов'язковий. Він для того, щоб ви, можливо, звірили його із своїм, подивилися так, не так. Можливо, ви на щось не звернули увагу, адже в нас найважливіше в тексті – це завдання, опис тварини. Отож, можливо, є такі діти, які не склали план, то вони мають уже готовий для того, щоб записати. А також, діти, ви можете свій план доповнити, за бажанням, звичайно. Отож, діти, натисніть, будь ласка, на паузу і звірте власний план із орієнтовним. За потреби доповніть його, будь ласка. А ми продовжуємо. Далі у нас лексична робота. Отож, для того, щоб уникати зайвих повторів, при переказі тексту ми будемо користуватися контекстуальними синонімами. Тобто, як же півень названий у тексті? Ну, щоб не говорити, що півень, півень, півень. Ми його назвемо птах, займенником він. Його ще просто називають одним словом рудий, там рудий вибіг, вискочив, червоний, його ще називають, вогнистий. Є ще білий, от білий заходить, скажімо, на подвір'я. Не обов'язково, діти, говорити білий півень, достатньо сказати білий, і по тексту вже буде зрозуміло, про кого йде мова.
От тому такі слова ми називаємо контекстуальні синоніми, тому що вони синонімами стають тільки в нашому тексті, а самі по собі, без нашого тексту, вони вже не є синонімами. Так, поміркуємо. Для опису тварини нам знадобиться певний лексичний матеріал. Тобто, у якого ж забарвлення у нас птах і які в нього пера. Зверніть увагу, пера кругом шиї у нього, білі, мов намисто. Зверніть увагу, які письменник використав слова для опису пір'я нашого головного героя. Порівняння, мов намисто, епітети білі, коротенькі, довгі, гнуті, пухнасті. І знову порівняння, наче білі язички вогню. Доберіть синоніми до слів пихатий, гуртом, люто. Якщо вам складно добирати синоніми, то ви можете скористатися QR-кодом, і він перенесе вас на словник, який називається «Горох». Ось такий словник цікавий. До речі, дуже хороший. Він допоможе вам дібрати слова. Якщо ви натиснете на відповідний розділ, який називається «Синонімія», і напишете у пошуку слово, то цей словник вам допоможе дібрати синоніми. Натисніть, будь ласка, на паузу і доберіть синоніми до слів пихатий, гуртом і люто. Ну що, перевіримо, які синоніми ви дібрали. Так, пихатий – це зверхній, зарозумілий, гуртом – спільно, колективно, люто – жорстоко, безжалісно. А чи знаєте ви, що півень теж народний символ України? Дуже шанованим птахом в Україні є півень-хранитель домашнього вогнища. Він також символ сонця, світла й вогню, войовничості, пильності, оберіг від пожеж. Отож він так і дивився пихато, бо він є символ войовничості. Його ще називають Будимиром, тобто від слів «будимир», тобто світ, а в деяких регіонах його називають когут. Півень співає у певний час дня і ночі, починаючи з опівночі, перші півні, другі півні і нарешті вранці, треті півні. До речі, у наших предків було повір'я, що саме ця нечиста сила не любить співу півнів, тому що вони заганяють нечисту силу туди, де, в принципі, їй і місце. І отож кажуть, що коли півні починають співати, нечиста сила боїться, починає зникати. А коли проспівають треті півні, то вся нечиста сила зникне. От щоб так було з росіянами, скажіть, але вони чогось на півнів не ведуться, це ж треба. Найбільше вирізняє півня серед інших тварин те, що він птах жертовний. Півня повсюду топили, різали, кидали у вогонь, варили і їли, закопували в землю, замуровували у фундаменти або стіни будівель.
Фігурки півня, котрий, як і сонце, все бачить і знає, наші пращури встановлювали на дахах будинків, жердинах, шпилях, флюгерах. Також нерідко у святодні випікалося печиво у вигляді птаха, варилися карамелеві лизуни, когутики для дітей, робили дерев'яні іграшки та прикраси. Фігурками півня декорували і речі домашнього вжитку – ліжко, столи, скрині та інше. Ну і, звичайно, відомі півники, вишиті на рушниках червоними та чорними нитками. Провісник землі і сонця, півень дуже шанований усіма слов'янськими народами. Сподіваюся, вам цікаво було дізнатися більше інформації про таку голосисту пташку, як півень. А ми повертаємося до нашого переказу і пропоную вам повторне слухання тексту. Отож, прилаштувалися, уявили собі, і ось вам картинка для того, щоб ви краще уявили ось цей бій півнів. Тож слухаємо «Рудий півень». Для того, щоб краще запам'ятати, ви собі все, що почуєте, уявляйте. Весь півень рудий, вогнистий, кругом шиї в нього світяться коротенькі білі пера, мов намисто, і є ще білі пера в хвості, їх небагато, п'ятеро чи шестеро. Вони довгі, гнуті, пухнасті, наче білі язички вогню в рудому віялі полум'я. Півень походжає по широкому подвір'ю, скликає курей. Вони гурточком бігають за ним. Сам він не клює, тільки поглядає гордовито, пихато. Ось на город заходять сусідські кури, і веде їх сусідський білий півень, весь білий, хіба що гребінь полум'яніє. Тут червоний півень вискакує з кущів смородини. Він розставляє крила, нагинає голову і біжить. Білий теж кидається вперед. Півні злітають угору, б'ються в повітрі дзьобами й крильми. Тоді відступають назад, нагинають голови, люто дивляться. Раптом рудий летить уперед, а білий несподівано повертає й тікає геть. Рудий спершу женеться слідом та відразу й зупиняється. З горла йому рветься переможний хрипкий крик. Рудий співає, співає хвалькувато й радісно, сповіщає всіх про свою перемогу. І я, діти, теж сподіваюся, що скоро і нам сповістять про нашу перемогу. Так? Отож, тепер ваше завдання. Перше, поділіться враженнями, чи подобаються вам пісні, чи сподобався вам герой нашої історії, який саме, білий чи червоний? Що нового ви дізналися на уроці? Ну, а на сьогодні все. І вам залишається тепер переказати письмово текст про півнів, саме про червоного півня, про рудого півня, Спочатку на чернетці звірити з планом, перевірити наявність опису тварини і переписати охайно начисто. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова – це мова вільних людей. Навіть півні захищають свою територію, а надто ж люди. Всі ми повинні теж захищати свою рідну землю. А я бажаю вам успіху у переказі тексту і сподіваюся, вам усе вдасться. Не забувайте, що переказувати треба бажано своїми словами в більшості. До побачення, діти! На все добре!